Вітаю колег, які дивляться мій канал, з Днем Таролога. Сьогодні, двадцять п'ятого травня, наше професійне свято. Отож, тарологи, зі святом вас! Хай ваші прогнози збуваються, хай кверенти будуть завжди задоволені вашою роботою, і хай у всіх нас все буде добре. Я вирішила себе порадувати до Дня таролога, і якраз мені прийшло моє замовлення. Я замовила книги Анни Огінські, розклади Таро і книгу по трактуванню карт. Звісно, це більше орієнтовано на новачків ця книга, але мені просто подобається цей автор Анна Огінські. В мене є книга по Ленорман її, я вирішила замовити і по Таро, ознайомитися, що цей автор пише. Я думаю, що ці книги мені сподобаються, можливо, я навіть щось нове знайду, хоча б якесь зернятко. А ось хто тільки починає свій шлях в Таро, я думаю, що їм ці книги будуть досить таки цікаві для вивчення. Дякую всім глядачам, які напишуть мені привітання. Дякую, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, хто пише позитивні коментарі. Мені дуже приємно. Якщо ви хочете мене привітати з моїм професійним святом, ви можете стати спонсором мого каналу або зробити донат на розвиток каналу. Бажаю, щоб ви завжди були раді часом, який ви приділили моєму каналу. І дякую вам, я дуже вдячна за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви позитивно оцінюєте мою роботу. І я буду намагатися поліпшувати щось на своєму каналі і враховувати ваші побажання також. До зв'язку!